На жаль, програли. Вийшли ви в плей-офф з восьмого місця. Сьогодні ви програли, тож ви вибуваєте з чемпіонату. Ваші емоції і взагалі, які відчуття на протязі оцих 2 місяців гри? Що вдалося, що не вдалося?
Ну, нам треба було вигравати в Чилі, поборотися з КНЕУ. Грали три чверті, можна сказати, на рівних, навіть вели в рахунку. Не знаю, чогось не вистачило в кінці. Чотири команди набагато вище нас в класі. Втратою Роми Сірка, переходом Роми Сірка в першу команду нам зовсім складно. Ми вже в дивізіоні Б, сподіваюся, Ліга буде проводити дивізіон Б або навіть В. Нам буде добре, якщо хоча б там за п'яте-шосте місце боротися в цьому складі, якщо нічого не поміняється. Але дуже дякуємо організаторам за, ну, що була взагалі змога грати. Багато що ми напрацювали. До речі, от порівнюючи нашу гру з позакасою перший раз і зараз, відчуваємо прогрес. Ну, такий, принаймні, внутрішній, ну, і по гравцях видно, що перебудовуємося грати без Сірка. У нас все було через Рому побудовано. І, ну, щось накльовується, сподіваємось, що будемо, ну, додавати. Ну і головне, настрій робочий. Настрій робочий.
Якщо аналізувати матчі цього чемпіонату, назвіть одну команду, яка була найцікавішою для вас як суперник, як спаринг-партнер, і одну, яку ви вважаєте найсильнішою, яка, скоріш за все, стане чемпіоном цих змагань.
Я думаю, що поза касою стануть чемпіонами. А найцікавіше було грати проти команди Макса Шурко. Він свої постійно команди змінює.
Желейний чоловік.
Жаль, цього разу желейна людина, добре. Ну, значить, желейна людина. Ну, я не знаю чому, правда, завжди цікаво грати, і якийсь такий, ну, азарт є. Я не знаю, з чим це пов'язано, але ми любимо проти них грати. Ну, там Шурко, Циганков, оця вся компашка. Дякуємо, пацани.
Ваші друзі, ваші партнери по команді, команда Шаблі 1 також потрапила в стадію плей-офф на 1/4. Завтра вони будуть грати проти хуліганів.
Угу.
Чи будете ви підтримувати свою команду, чи залишаєтесь ви єдиним цілим?
Залишаємося. Думаю, 3-4 людини завтра прийде підтримати. На жаль, в мене не вийде.
Дуже, ну, ми, ну як, от хлопці сьогодні скільки нас четверо з першої команди приїхало нас підтримати, п'ятеро навіть. Дуже їм за це дякуємо. Ну, ми разом тренуємося, єдине ціле. Деякі люди в одному турнірі грають за одну команду, в іншому за іншу. Так ми плануємо заявлятися в А-лігу, в дивізіон А, Б, там, і так далі. Тому ми слава Богу, тут от, атмосфера в колективі залишається.
В будь-якому разі, дуже дякуємо за участь. Було дуже цікаво, ви круті і класна нова форма.
Дякуємо.
Давай, п'ятерочку. <laughs>
Дякуємо лізі, дякуємо організаторам. Дякую Збройним силам України, що ми можемо це все проводити і грати.
Це безумовно, да.
Дякую.
Дякую.